Чому руді котики здебільшого хлопчики, а триколірні кішки здебільшого дівчатка? Учені Сіднейського університету повідомили, що їм вдалося з'ясувати причину появи рудого забарвлення шерсті у домашніх кішок. Генетик Кларенс Кук Літл ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році припустив, що забарвлення шерсті кішок пов'язане зі статевими хромосомами. Він висунув теорію, що рудий колір визначається варіантом гена, розташованого на Ікс-хромосомі, причому зробив це ще до відкриття хромосомного механізму успадкування статі, назвавши Ікс-хромосому фактором, що визначає стать. У самців, які мають тільки одну Ікс-хромосому, наявність у ній мутації гена, що визначає забарвлення, автоматично робить тварину рудою. У самок усе дещо складніше. Одна з двох Ікс-хромосом у клітинах випадковим чином інактивується. Це призводить до того, що в одних ділянках шкіри активною виявляється Ікс-хромосома з мутацією – рудий колір, а в інших – Ікс-хромосома без мутації. У результаті шерсть виявляється триколірною або черепаховою. Якщо ж обидві Ікс-хромосоми самки містять необхідну мутацію гена, що трапляється рідко, самка стає рудою. З цієї ж причини триколірних самців практично не буває, крім дуже рідкісних винятків, пов'язаних з аномалією статевих хромосом. У наші дні вчені змогли підтвердити цю гіпотезу, з'ясувавши, що клітини шкіри кішок із рудим хутром виробляють у тринадцять разів більше Р Н К гена А Р І П тридцять шість порівняно з ділянками шкіри, де руда шерсть відсутня. Спочатку вчені припустили, що причиною підвищеної активності цього гена може бути мутація в його білок-кодуючій частині. Однак подальший аналіз показав, що справа в делеції, перебуванні хромосоми в попередній послідовності Д Н К, яка, як вважається, впливає на експресію зазначеного гена. Цю делецію розміром у п'ять кілобаз було виявлено у всіх обстежених рудих кішок. Загалом дослідження охопило сто вісімдесят вісім тварин, серед яких було сто сорок п'ять рудих, шість черепахових і тридцять сім кішок з іншими забарвленнями. Друзі, а в ваших родинах є руді котики або навіть кішечки? Обов'язково розкажіть про них щось цікавеньке в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.